Ось Ніколай Іванович, хочу вам показати польот голубки, яка вийшла у мене по цих старконовських голубах. По цих старконовських голубах вийшла у мене ця голубка. Я її одну кинув, одненьку кинув і знімаю, стою. От залишив її собі, цю голубку. Вітер держить хорошо. Летить голубка. Буду тримати поки. Якщо коршак не з'їсть, то буду держати її. О, починають. Починають. На, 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 на. Починають вилітати голубятні. Оце по цих старконовських смоляних голубах йдуть такі голуби. Так що при отборі, при хорошому гоні, при отборі можна, можна із їх вибити непоганих голубів. А. От такі поясеньки у мене білохвості голуби. На, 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 на. Оце воно зараз раз відкривається і летить. Ну, і чого таку голубку не держать? Ні? Хай вона і рябохвоста. Польот у неї красивий, хороший. Можна тримати. А, а такі у мене білохвости, сині у мене голови. Ех ти, гуляють. Бояться, шугаються. Вчора, як я казав у предыдущому відео, вчора еле відбився від голубка. Ось така голубка.
Ще раз всіх хочу привітати з Новим роком, всіх жителів України, всіх голубіводів України, щоб всі наші рідні поприходили з війни живими, здоровими. А я вірю, що так і буде. Тому що з нами Бог, з нами віра. І так і буде. А всі остальні, хто до нас прийшов в чотири ранку, як фашисти на Радянський Союз, нехай згинуть наші вороженьки. Слова із гімну. Так що будемо жити. Все буде Україна, все буде добре.